Мр, привіт усім! От повірити чи ні, а в мене душа найбільше оживає, коли згадую наші кохані Карпати. Справді кохані, і Говерла, і Ворохта, і перевали, і полонини, і едельвейси, і мяу, карпатські грибочки. Гей, гей, де то вже та весна буде? Одразу ж своєю маршруткою гайну туди, бо так і тьохкає, мяу, так і тьохкає в грудях, коли згадую оту Яремчу. Найперше повітря смерекове, п'янке. Подейкують, що назва Яремча походить від прізвища священника Михайла Яремницького або від першого поселенця Яреми, або від тюркського слова Яремче, значить повертатися. Хочу, дуже вже хочу пройтися оцим грайливим містком та понад самісіньким прутом, послухати справжній спів водоспаду, милуватися й милуватися вродою цього місця. А потім зроблю собі ще один подарунок. Підіймуся на найвищу вершину. А гори тут кам'яні, а лісові мавки так і скачуть, а вітри говорять про Довбуша і про дзвінку, а орли гірські прямо над головою літають. Проте навіть зайчиська їх не бояться, бо всі живуть у великій гармонії з природою і з собою. Хух, аж серце заболіло. Хочу до Яремчі і все. Дорогі мої, а раптом у вас виникне ідея, а то й можливість поїхати в Карпати. Не гайте ні хвилинки. Та ще й прихопіть з собою тата і маму. Мрр.